Єдиний квартал.
Багато хто з вас чув про суспільство масонів, що складається з найвпливовіших чоловіків, які керують світом. Однак мало хто знає про більш впливове жіноче суспільство масонш. Вони також плетуть змови, але тільки проти чоловіків. І їхні збори відбуваються там, де не ступала нога чоловіка.
Та почекай ти. Коханий, замов нам десерт, ми поки тут носики припудримо. Слухай, ну що, і справді ця організація існує?
О, ти мене забембала. Зараз сама все побачиш. Головне правильно поєднати частини ключа.
Ага.
Я бачу, у нас новенька. Який пароль?
Пароль? Мафія гест маленькими літерами.
Все, Wi-Fi підключила. Вітаємо тебе, сестро.
Вітаємо! Вона тут у вас старша.
А в нас тут немає старших чи молодших. Ми тут всі юні однолітки, навіть моя мати. Так, сестро?
Так, моя донечка.
Так, сестро.
О, я просто прям не вірю, що ви і справді існуєте.
Звичайно, існуємо. І саме тут відбуваються всі античоловічі змови.
Ого, навіть відлуння таке зловісне.
Ну так ми ж в туалеті сидимо.
А, ну так. Ну, розкажіть, будь ласка, про якісь ваші там античоловічі змови.
Нещодавно ми зробили так, що тисячі жінок знову повернулися в Україну і продовжують задовбувати своїх чоловіків.
Ми просто переконали старого іспанця, <laughs> власника Зари, що в Києві і Львові все ок, можна відкриватися.
Нічого собі масштаби.
Займаємось ми, звичайно, і дрібнішими, але не менш важливими справами. От, наприклад, сестра Ірина вийшла заміж за чоловіка з прізвищем Пердюк.
Пердюк? Якому вона зробила гірше?
Ну, Пердюку, звичайно. Сестро, розкажіть.
Дякую, сестро. Отже, я постійно нагадую йому, що він пердюк. Так. Типу, альо, Сашко, це дружина пердюка. А пердюк часом не в тебе? Або пердюк, двері закрий, я в магазин. Або Пердюк, пердюк. Або алло, добрий день. Я хочу замовити великий білборд з надписом «З днем народження, мій єдиний пердюк». На кого оформлювати замовлення? Ну, звичайно ж, на мене, його дружину, Ірину Сопонару.
Браво, сестро, браво, браво.
Нічого собі!
А ще ти могла чути про нашу одну дуже відому змову. Це дуже слізно благати чоловіка, що ти хочеш завести собачку, щоб потім він зранку сонний сам з нею гуляв.
В ім'я Чихуахуа, мопса і милого шпіца!
Але ми бажаємо здоров'я всім маленьким песикам. А от чоловіки нехай страждають. І для цього ми давимо їм прищі на спині. Навіть якщо прищів немає.
Нічого собі!
Перепрошую. Алло. Так, сестро Ольго. Ага. Футболка із CDC, друга полиця. Все, прийнято, на зв'язку. Алло, сестра Люба, футболка і CDC, друга полиця. Дій. На зв'язку.
Вибачте, а що це було?
Це була наша найвідоміша «тобі що повилазило» змова. Чоловік сестри Ольги шукає свою улюблену футболку. Вона йому говорить, що вона на другій полиці, але, звичайно, <laughs> її там немає.
Немає.
Поки чоловік іде до дружини, щоб сказати, що футболки там немає, сестра Люба підкладає футболку на другу полицю. І тоді вже сестра Ольга спокійно, демонстративно йде до кімнати, дістає футболку з другої полиці і зі словами: «А це що таке? Тобі що повилазило чи що?» Змішує чоловіка з лайном.
Браво, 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 браво.
Так, сестри, як будемо ще змінювати світ?
Можна я?
Так.
Дякую, сестро. Отже, саме я придумала і продавила фемінітиви до професій чоловічого роду.
Угу.
Завдяки мені з'явились психологиня, офіцерка, генералка, голкіпериня. Але слово фемінітив теж чоловічого роду. Тому я пропоную замінити його на фемінітиня.
Чудовий план, точніше, планка. Пропоную за це випити пляшечку коньячихи.
Мама,
Я сильно вибачаюсь. А скажіть, будь ласка, як мені можна вступити в ваше товариство?
ну для цього ти маєш виконати декілька завдань. І перше з них, ти маєш сьогодні ввечері сказати чоловікові, що ти хочеш подивитися «Володаря перснів».
Угу. Добре, і що?
Ось список тупих питань, які ти будеш ставити йому протягом фільму. А який це рік? А це що, Швейцарія? А чого він з палкою постійно ходить? А ти мене так любив?
Зай, а хто красивіше, я чи ця Леголас?
Ага, зрозуміла. Зрозуміла, може, що ще?
Ставиш будильник на 4:00 ранку.
Добре.
Вдариш ногою його, а коли прокинеться, скажеш, що він хропів.
Він нахропе.
Ну, про це знаємо тільки ми. І останнє. Ти маєш зараз привести його сюди, щоб ми провели обряд стерилізації від амбіцій.
Слухайте, як його приведу в жіночий туалет?
Тобі треба ввести його в транс. Для цього ти скажеш йому, що ти хочеш в подарунок на день народження, і поки він там рахує, в голові ти його приведеш сюди. Давай, сестро!
Кладіть його в коло! Почнемо. Силою нашого культу роблю так, щоб ти губив від телевізора пульта.
Від сьогодні футбол для тебе помер. Є тільки супермама з понеділка по четвер.
Гучі Блум трохи в очі присну, щоб не міг купувати ані помідорчика без списку.
Хай зробить так масонська родина, щоб ти з бодуна прокидався з почуттям провини.
Щоб коли Веліас грали вдвох, ти тупив, а вона Бог.
О, а можна я?
Так, звичайно.
Щоб сніданок у ліжко тільки для дружини, а ти щоб не їв у ліжко, як скотина.
Радій, вся масонська ложа,
Народився підкаблучник Сережа!
Зай, я тут порахував.
Ага.
Це виходить на все десь 2000 баксів.
Ну так.
Ну, то це ж не якісь сувеніри на Новий рік. Це ж, ну, день народження. Вибери щось дорожче, ну там на 5, може, чи на 10.
А на 7?
Ну, можна на 7, ладно, 7 нормально.
О, ні, давай на 10, я не прослушала.
Хорошо, ладно, давай.
Блін, вийшло. Вау! Тут весь час хтось був.
Блін.
Блін, все, дівчата, давайте з туалета з'їжджати.
Жартує жінка, плаче чоловік, це жіночий квартал. Від наших жартів ще ніхто не втік.